Вітаю вас! В ефірі «Економічні події тижня». Як завжди, у нашому фокусі найважливіша та найактуальніша інформація з економічного життя країни. І сьогодні ми говоритимемо ось про що. Чи дотягнемо до кінця року? Дефіцит держкошторису стрімко зростає. На що вистачить грошей і на чому заощаджуватимуть? Бути чи не бути, Київ прагне стати європейським газовим хабом. Чи потрібно це Євросоюзу? На шляху до ЄС в Україні планують перейти на європейські стандарти виробництва. Чи є в цьому сенс? Нафтова гойдалка. Ціни на чорне золото знову почали стрибати. Чого чекати на вітчизняних АЗС? Не металом єдиним в Україні стрімко розвивається IT-ринок. Чому програмістам вдається те, що не під силу, наприклад, сталеварам? Почнемо зі справ бюджетних. Що ближче до кінця року, то актуальнішим стає запитання, а чи виконає держава свої зобов'язання? Бо вже традиційно восени в Україні виникають проблеми з фінансуванням. Що ж буде цьогоріч? Якщо поглянути на дефіцит державної скарбниці, то можна побачити, що він зростає не по днях, а по годинах. Бракує вже 30 мільярдів гривень. До речі, темпи зростання вдвічі швидші, ніж торік. В чому ж причина? Головне підводить економіка. ВВП не зростає, як планували, а навпаки падає. Звісно, що в мінусі промислове виробництво та експорт. А це одні з основних джерел наповнення бюджету. Свій внесок зробила і торговельна війна з Росією. Втрати оцінюють майже у мільярд гривень несплачених податків. Також далися взнаки виплати по минулих боргах, тому ж МВФ. Про напруженість у бюджетній сфері вже заговорили на Банковій. В адміністрації президента відзначили, що через економічний спад кошторис недоотримує запланованих податкових надходжень. Як наслідок, страшне слово «секвестр бюджету», тобто скорочення витрат, почало лунати все частіше. Глава держави під час виступу в парламенті такого не вимагав, однак перегляду головного фінансового документа країни все ж зажадав.
Співпраці в стінах усі парламентські сили знайшли порозуміння потрібна країні. Прошу невідкладно прийняти зміни до держбюджету 2013 року і підвищити так званий гарантований мінімум для дітей з малозабезпечених сімей.
Президент взагалі багато уваги приділив саме соціальним видаткам, точніше їхньому збільшенню. А де ж брати гроші, постає слушне запитання. Є два виходи. Перший – продовжувати випускати урядові облігації. Мінфін цьогоріч вже напозичався таким чином 90 мільярдів гривень. До річного максимуму палицею докинеш. І другий – заощадити на так званих капітальних видатках.
Перш за все, так звані називаються інвестиційні програми. Різні державні програми, які не носять такий якби глобальний характер. Це може бути якась реконструкція будинків культури, якихось культурних споруд, реконструкція в деяких випадках державних установ.
Уряд цьогоріч знову викрутиться, прогнозують експерти. Принаймні зобов'язання перед бюджетниками виконають. А чого чекати у році наступному? Кабмін якраз працює над проектом бюджету 2014. Наступного тижня його мають внести до Верховної Ради. Показники кошторису поки таємниця за сімома печатками. Влада не поспішає їх розголошувати, бо завдання перед нею стоїть архіскладне.
Цей бюджет повинен забезпечити підтримку вітчизняного виробництва і на основі цього зростання соціальних стандартів. Це надзвичайно складне завдання в умовах світової рецесії. За прогнозами провідних експертів, ми не можемо впевнено покладатись на зростання зовнішніх ринків.
Поки Мінфін намагається створити диво, у Міністерстві енергетики продовжують будувати місток до Євросоюзу. Днями голова відомства Едуард Ставицький вкотре зустрічався з енергокомісаром ЄС Гюнтером Оттінгером. Це, звісно, був не просто дружній візит. В Європі хочуть переконатися, що Україна гарантує безперебійний транзит російського газу взимку. Напевно, що хотіли, та й почули, бо жодних різких заяв у бік Києва не пролунало. Україна тим часом продовжує заохочувати євроспільноту до створення на вітчизняних теренах газового хаба. Умови є. Головна з них чи не найбільші у Європі газові сховища.
Вже сьогодні Україна може запропонувати трейдерам можливості одночасного зберігання близько 15 мільярдів кубічних метрів газу за тарифами значно нижчими, ніж у Європі. Використання газових сховищ дасть змогу створити умови для виходу України на європейський газовий ринок.
А вихід на цей ринок – це фактично запорука подальшого існування всієї нашої газотранспортної системи. Адже російський «Газпром», наче павук, обплітає Україну павутинням із альтернативних газогонів до ЄС. Якби європейці змогли брати паливо з наших сховищ, необхідність у всіляких північних і південних потоках просто зникла б.
Конечно же, для Европы в этом есть определенный смысл. Повторюсь, и прежде всего и для потребителя, потому что потребитель таким образом получает более гибкую систему снабжения энергоресурсами. Ну а компании-покупатели также получают возможность маневрирования, по сути, газовыми потоками.
Поки створення хаба лише ідея, в якій начебто зацікавлені обидві сторони – Україна та ЄС. Однак, коли цей проект буде втілено у життя, ніхто прогнозувати не береться, бо зелене світло повинна увімкнути, хай як дивно, Росія. Вона має погодитись доставляти паливо не до кордону Євросоюзу, а лише до українського. Північні сусіди зацікавлення не виявили. Поки вітчизняні сховища не заповнили до краю, Україна потроху модернізує власну ГТС. Без цього не обійтися. Будь-яка система потребує оновлення. Про реконструкцію довго говорили, і цього року вона нарешті розпочалась більш-менш активно. Цього тижня на газорозподільній станції Переяслава-Хмельницького відкрили нову автоматизовану систему. Тепер щогодини тут зможуть прокачувати 30 тисяч кубічних метрів блакитного палива. Причому втрати газу на станції будуть мінімальні. Нове устаткування обійшлося Укртрансгазу значно дешевше іноземних аналогів. Модернізацію проводять переважно власним коштом, хоча намагаються залучити інвестиції від німецького Deutsche Bank.
Плани у газовиків масштабні. Вони хочуть замінити 1500 агрегатів по всій країні. На це відводять собі 2 роки.
Реконструкция компрессорной станции «Бар» на магистральном газопроводе «Союз». Также на сегодняшний день ведется полномасштабные работы по замене магистральных газопроводов на газопроводе Уренгой-Помары-Ужгород.
Без російського присмаку у газовій сфері цього тижня також не обійшлося. Україна продовжує лоскотати нерви «Газпрому». В уряді сповістили, що нову угоду про постачання блакитного палива з німецькою РВЕ підпишуть вже у вересні. Причому можливий обсяг закачки збільшать на 1 мільярд кубометрів до 6. Неприємні для Росії заяви, між іншим, з'явилися на тлі повідомлення, що Україна забезпечила себе газом на новий опалювальний сезон. З одним паливом розібрались, перейдемо до іншого. Що буде з цінами на бензин? Це запитання останнього тижня лунає все частіше. Воно й не дивно, конфлікт у зоні так званого нафтового басейну, який може поглибитись у будь-який момент, дається взнаки. Що ми побачимо на стелах АЗС найближчими тижнями? Прогнози збирала Ірина Любич.
Автоматні черги, фосфорні бомби та навіть біологічна зброя. З таким розмахом уже 2 роки триває громадянська війна у Сирії, де опозиціонери повстали проти чинної влади. Ціна незгоди – сотні тисяч людських життів. Поки лідери найбільших впливових країн світу з'ясовують стосунки навколо Сирії і вирішують, що з нею робити, нафтовий ринок лихоманить. Ціни на чорне золото цього тижня пішли вгору. Дамаск не є провідним гравцем на ринку, однак країна розташована поряд із нафтовими гігантами, наприклад, Іраном. І якщо його також втягнуть у конфлікт, вартість бареля точно не встоїть на місці, пророкують експерти.
Уже даже от такого уважаемого там инвестбанка, как Societe Generale, уже пришлось услышать прогноз насчет 150 долларов за баррель нефти. То есть это говорит о том, что угроза, ну, абсолютно реальная.
Поки цінники на стелах вітчизняних АЗС не тішать, проте й не засмучують українських водіїв. Щоправда, невдовзі ситуація може змінитися, адже за різними оцінками вітчизняний ринок пального на понад 70% залежить від імпорту. А зважаючи на тривожні події у світі, вітчизняні експерти для України райдужних прогнозів не роблять. За їхніми попередніми підрахунками, якщо конфлікт навколо Сирії набиратиме обертів, гаманці автовласників можуть схуднути вже найближчим часом.
Оскільки український ринок реагує на підвищення нафтових котирувань з лагом у 14-18 діб, то слід очікувати наприкінці вересня подорожчання приблизно на 20-30 копійок на літрі 95-го бензину.
Нафтотрейдери, у свою чергу, очікують збоїв у поставках чорного золота з Близького Сходу. Більше того, за їхніми словами, негативні зміни відчуваються вже зараз.
И мы уже это чувствуем, потому что цены уже взлетели.
Около 80 долларов по бензину 95-му на внешнем рынке и порядка 67 долларов на дизельном топливе.
Та поки на АЗС торгують запасами пального, яке завозили по старих цінах, тому цінники на стендах і не змінились. В уряді, до речі, заспокоюють, що й надалі хвилюватися немає підстав, мовляв, не Сходом єдиним.
Враховуючи розгалуженість джерел надходження нафтопродуктів на ринок України та наявність достатніх запасів палива, дефіцитних явищ на ринку протягом вересня-жовтня 2013 року не очікується.
Щоправда, урядові прогнози стосуються лише наявності палива на ринку, а не його ціни. Експерти ж припускають, спекуляції цілком можливі, тим більше, що прецеденти в Україні вже є. Утім, непереливки може бути не лише вітчизняним споживачам, а всім країнам-імпортерам нафти і нафтопродуктів. Вартість пального у найближчому майбутньому залежить фактично від волі американського лідера Барака Обами. Адже саме він найпалкіше виступає за удар по Сирії, який нафтовим бумерангом може зачепити десятки країн.
Від сирійського конфлікту дійсно залежить багато країн, точніше, залежить вартість пального на заправках. Але комусь буде легше пережити нафтові гойдалки, а комусь важче. І тут велику роль відіграє внутрішнє виробництво, як працюють нафтопереробні заводи всередині країни. Завдяки технологічним особливостям переробки чорного золота можна пересидіти різкі коливання цін на нафту, адже НПЗ мають довгий виробничий цикл, і сировина для них закуповується заздалегідь. Таким чином можна уникнути подорожчання бензину на один або навіть 2 місяці. В Україні ж заводи практично не працюють. Стоять Лисичанський і Херсонський НПЗ, Кременчуцький працює не на повну потужність. Єдина світла пляма – Одеса. Тамтешній завод після зміни власника обіцяє ось-ось розпочати виробництво.
И в целом мы ожидаем, что во второй половине месяца предприятие заработает. Я думаю, что вряд ли стоит ожидать каких-то изменений в ценовом плане, поскольку завод тоже перерабатывает импортное сырье, которое определяется цена которого исходя из мировых котировок.
Попри те, що Одеський НПЗ працюватиме на імпортованій сировині, після запуску підприємства хоча б невеличкий, але запас міцності на внутрішньому ринку все-таки з'явиться. Утім, на всі вітчизняні ринки незабаром чекає велике переформатування, і пов'язано воно з євроінтеграцією України. Прагнучи стати частиною євроспільноти, наша країна має виробляти продукцію за вимогами та стандартами ЄС, інакше про конкуренцію з його виробниками можна буде забути. Тому, бажаємо ми того чи ні, треба запроваджувати у себе нові норми. Кабмін вже підготував відповідний законопроект. Що він передбачає, знає Євгенія Скорина.
Українським товарам європейські стандарти. Чиновники взялися за якість вітчизняної продукції та затвердили законопроект про стандартизацію. Кабмін планує переглянути звичні ще з радянських часів ДСТУ, щоб вітчизняні товари виробляли за найжорсткішими в світі вимогами.
Стандартизація відповідно до європейських вимог сприятиме зростанню якості та конкурентоспроможності вітчизняної продукції на зовнішніх ринках, а також інтеграції України в міжнародний економічний простір.
Під ніж потраплять галузеві стандарти. Державні ревізори обшарпають усі підприємства і впродовж 10 років замінять норми загальноприйнятими. Чиновники планують зарубати і так званого харчового диявола – технічні умови виробництва, які має чи не кожне підприємство в Україні, особливо в харчовій галузі. Прикриваючись власною рецептурою або офіційно технічними умовами виробництва, підприємці нерідко виготовляють, відверто кажучи, небезпечні продукти. Щопівроку в українській лабораторії якості бракують до 8% харчів. Серед антилідерів – молочна продукція і ковбаси. Великі ділки виробничих технологій знають, щоби заощадити копійчину на йогуртах, кефірах або сирах, треба додати рослинні жири, які, до речі, держава офіційно забороняє. А зліпити кіло ковбаси без м'яса на самих хімічних домішках взагалі банальна справа в Україні.
Добавляються певні харчові добавки, добавляються певні фарбники, які надають гарного вигляду продукції.
Та порушеннями рясніє не лише харчова галузь. Багато нарікань, приміром, і на іграшки. 70% дитячих забавок, відібраних для тестувань, неякісні, кажуть у Міжнародній академії стандартизації.
Есть требования, например, не больше, чем 3 сантиметра в секунду должен быть процесс горения. Зачастую наши игрушки синтетические, ну, которые присутствуют на рынке, горят очень быстро, не говоря уже о том, что практически ни одна не обработана антивоспламеняющимися какими-то средствами.
Підприємці обома руками за європейську якість, принаймні ті, до кого у контролерів не виникає запитань. Утім, без тих же технічних умов працювати зможуть не всі. І асортимент харчів зубожіє, бо окремі рецепти або виробничі ноу-хау стануть неприйнятними. Виробники навіть бідкаються, що це позначиться на їхній конкурентоспроможності.
Это может вызвать определенный дискомфорт в работе, плюс потери, потери рынков, внутренних, внешних. Может появиться конкуренты, мы откроем рынки для других производителей других стран.
То від безвиході, а хто заради наживи. Виробники почнуть шукати шпарини навіть у найжорсткішому законодавстві, певні експерти. Тому потрібно буде не лише скопіювати європейські норми, а й перебрати досвід ЄС.
Государство должно инспектировать после того, когда производитель сам задекларировал, что это такое. Вот это и есть вот ответственность, есть вот это то, что называется добровольная сертификация. Технические условия не надо уничтожать. Их надо просто поставить в правильные рамки.
Поки ж в Україні все навпаки. Спочатку дають дозвіл, а потім хапаються за голову. Можливо, в уряді нарешті зрозуміли безнадійність такого підходу і заговорили про створення недержавного національного органу зі стандартизації. Задля цього чиновники розщедрилися на 416 тисяч гривень.
Важко буде. Мало того, що не всі українські виробники прагнуть змін. Практика свідчить, запровадити щось в Україні – це лише півсправи. Як будуть контролювати – ось що головне. А в нас із цим завжди проблеми. А ось де їх майже немає, то це в IT-галузі. Вона в нас прогресує з кожним роком. Українці вправні програмісти та дизайнери. Навіть президент це помітив і доручив їм створити потужну національну пошукову систему. Можливо, сам Google перевершить. Думаю, їм це до снаги. Що ще можуть вітчизняні айтішники, дізнавався Антон Пшеничний.
Україна ніколи не була серйозним гравцем на ринку інновацій. Титани IT-бізнесу, такі як Сполучені Штати або Японія, завжди дивилися зверхньо на наші компанії. А вони поступово, крок за кроком, відвоюють позиції на світовому ринку. Це одна із небагатьох українських галузей, яка вдало просувається за кордоном.
Мы составляем менее 1% глобальной отрасли. Но отрасль в Украине, она растет динамичнее. Она последние годы растет 20-25% в год. Это значит, что мы свою долю в общем потом пироге глобальном мы увеличиваем. И хотелось бы эту динамику сохранить в Украине.
Звісно, за гарні очі ніхто платити не буде, тим паче на Заході, де конкуренція між айтішниками шалена. Вітчизняні спеціалісти зарекомендували себе завдяки програмному забезпеченню для окремих галузей, в першу чергу медицини. А нещодавно одна із провідних українських компаній «Люксофт» почала опановувати сегмент мобільних додатків. Одна з їхніх останніх розробок вже має понад півмільйона завантажень, і це лише для однієї системи Android.
Очень много было потрачено усилий на проработку элементов интерфейса для того, чтобы сделать его приятным там в освоении, легким в освоении, приятным, в принципе, в использовании для как можно более широкого круга пользователей.
Особливість вітчизняного IT-ринку в тому, що ми не лише продаємо власну продукцію за кордон, наші програмісти та дизайнери охоче працюють у режимі віддаленого доступу. Буквально не виходячи з власної квартири, вони можуть трудитися на іноземну компанію.
Большинство активности украинского IT на внешнем рынке связано с аутсорсингом. То есть не с производством какого-либо продукта, а с производством услуг.
Такі успіхи українських компаній за кордоном, звісно, базуються на кількох складових. Справа не лише в якості кінцевого продукту, відкривають завісу таємничості айтішники. Клієнтів ще й заохочувати доводиться.
В сложившейся экономической ситуации в мире Украина показывает очень хорошее соотношение цена-качество. Поэтому на данный момент действительно отрасль растет.
Проте без підтримки зі сторони таких результатів можна було б і не досягти. Українська влада кілька років тому звернула нарешті увагу на IT-сферу. І не в сенсі тотальних перевірок, а задля реальної допомоги.
Зростання ринку інноваційних технологій не в останню чергу пов'язано із податковими пільгами. Її галузь отримала у 2011-му. Позбавлені потреби сплачувати ПДВ айтішники значно додали у темпах росту, а влада, побачивши результат, замислилася про чергові преференції.
А бізнесу як мед, то вже ложкою. Айтішники воліють отримати не лише пільги по ПДВ, вони пропонують державі й далі зменшувати податкове навантаження. Чиновники ж, у свою чергу, побоюються, що це призведе до появи тіньових схем. Ось так один із одним і сперечаються.
Сейчас мы, ассоциации, совместно с ведущими компаниями, учитывая международный опыт, и проводили уже ряд консультаций с представителями и исполнительной власти, как можно действительно выстроить ту схему, в которой эти налоговые преференции будут использоваться непосредственно тем, кем они нужны.
Проте, незважаючи на всі податкові проблеми, IT-сфері в Україні все рівно пророкують зростання. Так, міжнародні експерти GTF стверджують, що цьогоріч обсяг ринку може збільшитись удвічі до 4 мільярдів доларів. При цьому як мінімум половину цієї суми становитиме експорт. За оцінками Світового банку, до 2015 року Україна може взагалі стати шостим експортером IT-продукції та послуг у світі.
Утім, українці можуть не лише щось створювати у всесвітній мережі, а, на жаль, і красти там. Хакерів у нас теж вистачає. Зламати чийсь акаунт або перехопити платіж – справа кількох хвилин. Останні дані правоохоронців лякають. Щомісяця інтернет-шахраї крадуть у українців 9 мільйонів гривень. При цьому міліція навіть не приховує, впіймати кіберзлочинця дуже складно і вдається не завжди, у середньому в половині випадків. Загальні ж цифри просто жахливі. Зі вкрадених у мережі 8,5 мільярдів гривень вдалося повернути трохи більше трьох. І кількість зареєстрованих злочинів зростає. У цьому півріччі їх нарахували майже 2000. Стільки ж було за весь минулий рік. Отож будьте пильні, розраховуючись на сайтах. Хай як банально це звучить, але безпека у мережі дійсно насамперед залежить від вас самих. Не довіряйте хоча б підозрілим ресурсам і обов'язково користуйтесь антивірусними програмами. Ну а в нас на черзі інформаційний дайджест.
Кредити для бізнесу подешевшують, ставки будуть не вище 14%, про це заявив президент. Відносно недорогі ресурси спрямують в першу чергу на інвестиційні проекти. Зараз бізнес може отримати позику в середньому під 20% річних. Золотовалютні резерви Нацбанку продовжують танути. Минулого місяця вони зменшились майже на 5% і зараз трохи перевищують 21,5 мільярд доларів. Загалом з початку року золотовалютні резерви НБУ схудли майже на 12%. Експерти пов'язують це в першу чергу з підтримкою курсу гривні. Податок на обмін валют може бути введений вже в цьому році. Про це повідомили у Національному банку. Зараз у Міністерстві доходів і зборів готують відповідний законопроект. Нагадаємо, чиновники планують ввести 10-відсотковий збір до пенсійного фонду від готівкових валютообмінних операцій. Раніше таку норму пропонували запровадити з наступного року.
Гривневі рахунки WebMoney арештували на вимогу податкової міліції. Представники WebMoney повідомили клієнтів про призупинення прийому платежів. Компанія обіцяє вирішити свої проблеми протягом тижня. Податківці ж заявили, що арешт відбувся тому, що WebMoney не виконує вимогу Національного банку і не реєструється як платіжна система. Реєстрацію платників податків спростили, відповідний закон ухвалив парламент. Нововведення стосується як юридичних осіб, так і приватних підприємців. Тепер заява про добровільну реєстрацію платника ПДВ може подаватися як додаток до реєстраційної карти. Борги по зарплатах зменшились. За перше півріччя вони скоротилися на 156 мільйонів гривень, повідомили у Мінсоцполітики. Менше є і підприємств-боржників. Порівняно з початком року їхня кількість скоротилася на півтисячі. Проте загальна сума заборгованості в країні досі залишається чималою – майже 1 мільярд гривень. В Україні триває дефляція. У серпні Держстат зафіксував падіння цін на 0,7%. Причому за офіційною статистикою продукти харчування подешевшали на 1,5%. А от у сфері житлово-комунальних послуг та охорони здоров'я навпаки відбулося незначне здорожчання послуг. Продажі нових авто скорочуються. Минулого місяця вони впали на 12%. Українці купують менше не лише легковиків, а й автобусів та комерційних авто. На тлі падіння лідером авторинку у серпні став вітчизняний ЗАЗ. На другому місці «Тойота» і замикає трійку корейський «Hyundai». Уряд компенсує утилізацію автівок. Кожному автовласнику, який відправить залізного коня на металобрухт, держава виділить 12 тисяч гривень. Щоправда, на купівлю лише вітчизняного автомобіля. Це дозволить українським виробникам збільшити виробництво, переконані в Кабміні. Україна та Куба домовилися про модернізацію Ан-2. Парк кубинських літаків оновлюватимуть вітчизняні підприємства «Антонов» і «Мотор Січ». На острові Свободи створять виробничу базу для переобладнання 140 застарілих літаків. Нагадаємо, цьогоріч ДП «Антонов» також розпочав поставки на Кубу пасажирських Ан-158. Вже продано 3 повітряні судна, ще один літак буде переданий до кінця року. Космічна галузь отримала понад 2,5 мільярда гривень. Гроші розраховані на найближчі 4 роки. Серед іншого, держава планує профінансувати запуск 3 космічних апаратів, створення ракетного комплексу на базі пускового центру Алькантара у Бразилії та розвиток національної супутникової системи «Либідь».
На сьогодні все. Ось таким побачила останній тиждень редакція нашої програми. Через 7 днів у цей же час ми розповімо про нові події економічного життя країни. Не забувайте, що подивитись нас можна і в інтернеті. На все добре і обов'язково залишайтесь з каналом «Business».